Приготуйся. Раз, два, три. Починаємо ліпити пряничок. Тобі знадобиться пластилін п'яти кольорів: коричневий, бірюзовий, червоний,
Світло-блакитний
і білий. Починаємо. Насамперед ліпи ноги. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх пальчиками.
у валики
Притисни їх пальчиком. І натисни на них пальчиком. Розумака, ноги готові. Нумо робити тіло. Візьми коричневий пластилін і скачай одну велику кульку.
Скачай її
у конус руками. І стисни руками. Натисни на нього пальчиком. І притисни пальчиком.
Знову
притисни пальчиком. Ура! Тіло готове! Час робити руки. Візьми коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх пальчиками.
у валики
Притисни їх пальчиком. І натисни на них пальчиком. Ура! Руки готові! Час робити шарф. Візьми бірюзовий пластилін і скачай одну середню кульку.
Скачай її рукою.
у ковбаску І пальчиками.
загни
Прикріпи її. Потім візьми бірюзовий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її
у ковбаску пальчиками. І притисни пальчиком. Натисни на неї пальчиком. Клас! Шарф готовий! Зліпи голову. Візьми коричневий пластилін і скачай одну велику кульку.
Скачай її у яйце рукою.
І руками.
стисни
Молодець! Голова готова. А тепер роби рот. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Скачай її рукою
У ковбаску і пальчиками.
загни, Стисни
її пальчиками. І пальчиками.
вигни
Вітаю! Рот готовий! Настав час зробити Візьми червоний пластилін і скачай дві маленькі кульки.
гудзики.
Притисни їх пальчиком. Вітаю!
Гудзики
готові!
Нумо робити глазур.
Візьми білий пластилін і скачай 4 маленькі кульки. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. Вітаю!
Глазур
готова!
Нумо робити
брови. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. І пальчиками.
зігни
Клас! Брови готові! Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Ура! Очі готові!
Нумо робити
зіниці. Візьми
світло-блакитний пластилін
і скачай дві кульки.
крихітні
Притисни їх пальчиком. Ура! Зіниці готові! Супер! Тепер
пряничок
буде радувати усіх твоїх близьких.
Ого, лиш поглянь, я немов живий. Я так цьому радий, що хочу тебе обійняти. Обіймемося.